Па-ба-па-бам, па-ба-бам. Якщо у вас так затьохкало серденько під час е, цих звуків, цей сюжет для вас. Отже, чи справді Джеймс Бонд п'є лише мартіні?
Скільки подружок було в агента її величності за всі двадцять п'ять фільмів?
Скільки разів його життя висіло на волосині? Там рахунок іде на тисячі, це спойлер.
І хто насправді був прототипом агента нуль нуль сім?
У день народження батька Бонда, письменника Яна Флемінга, ми розвінчуємо міфи про легендарного шпигуна, а також розкриваємо факти, які вас точно здивують.
Давайте дивитись.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на великі екрани вийшов «Доктор Ноу». Перший фільм про тоді ще маловідомого агента нуль нуль сім. Джеймс Бонд, загадковий шпигун у бездоганному костюмі, стрімко захопив уяву глядачів. Стрічка несподівано зірвала касу і задала тренд на шпигунський жанр на довгі роки. Втім, шлях агента її величності почався ще задовго до першої кінопрем'єри. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих британський журналіст Ян Флемінг, надихнувшись досвідом служби у військово-морській розвідці, сів за роман про ідеального супершпигуна. Ім'я він запозичив у знайомого орнітолога, автора книжки про птахів Карибського басейну доктора Джеймса Бонда. Це коротке, неромантичне, дуже чоловіче ім'я, писав Флемінг. Реального Бонда такий сумнівний опис не образив. Згодом він отримав від автора примірник книжки з автографом справжньому Джеймсу Бонду від викрадача його імені. До речі, досі тривають суперечки стосовно того, хто ж був реальним прототипом Бонда. Одні дослідники вказують на ексцентричного агента Мі шість Біла Дандердейла, любителя швидких автівок, дорогого віскі та красивих жінок. Інші на британського шпигуна часів Другої світової Вільяма Стефенсона, відомого як Безстрашний. Але найбільш правдоподібна версія – сам Ян Флемінг, колишній офіцер розвідки, авантюрист і той ще ловелас. Найвідоміша фраза кінематографу «Бонд». Джеймс Бонд вперше звучить у сцені в казино. До речі, це реальний ігровий клуб у Лондоні, який після виходу стрічки став мекою для фанатів франшизи. Шон Коннері, виконавець головної ролі, стрімко вийшов в ранг секс-символів. Однак мало хто знає, що Ян Флемінг спочатку був категорично проти актора. На думку автора, той був занадто грубим і надто схожим на вантажника. Та продюсер відстояв кандидатуру Шона і не прогадав. Режисер Теренс Янг особисто перетворював Коннері на джентльмена, вчив манер, стилю, навіть контролював, як той ходить. Зрештою, всі були задоволені, і саме його версія Бонда стала канонічною.
Багато сцен у фільмах пов'язані зі справжніми історичними та навіть скандальними подіями. Так, наприклад, у тому ж першому «Докторі Ноу» агент нуль нуль сім знищує вченого, який загрожує запустити ракету по США. Виглядає як фантастика, але прем'єра фільму збіглась з Карибською кризою. Часом, коли світ буквально стояв на межі ядерної війни. Тож, судячи з усього, хеппі-ендом ми завдячуємо саме агенту її величності. Не менше гарячих дискусій викликав фільм «Голдфінгер». В одному з епізодів лиходій вбиває свою дівчину Джил Мастерсон за зраду. Він покрив її тіло золотою фарбою, через що та померла, адже її шкіра не могла дихати. Сцена була настільки вражаючою, що породила легенду. Мовляв, акторка Ширлі Ітон загинула прямо на зйомках. Аби розвінчати цей міф, команда шоу «Руйнівники міфів» відтворила сцену. В результаті експерименту ведучому стало зле через підвищення артеріального тиску і, власне, все. Звісно, він вижив. А головне, сама Ширлі Ітон з'явилась у студії живою і неушкодженою. Дівчата Бонда – окремий культ у поп-культурі. За двадцять п'ять фільмів у агента було п'ятдесят вісім подружок. Ефектних, небезпечних і незабутніх. Утім, лише одна з них, графиня Тереза Ді Віченцо, стала його законною дружиною. Щоправда, ненадовго. Її вбили одразу після весілля. До речі, сам Бонд стільки разів був під прицілом, що диву даєшся, як йому вдалося вижити. Фани підрахували, за всю франшизу у Бонда стріляли понад чотири тисячі разів. Тож підіймаємо келих за вдачу агента нуль нуль сім. І, звісно, це буде Мартіні, струшений, але не змішаний. Це фірмова фраза Бонда, яку він вперше промовив у «Докторі Ноу». Цікаво, що у класичному рецепті коктейлю домінує джин, але у фільмі його замінили на горілку. Маркетингова домовленість з горілчаним брендом. Загалом Бонд випив триста сімнадцять порцій алкоголю на екрані, тобто келих, кожні двадцять чотири хвилини. І лише один Бонд порушив своє ж золоте правило. У фільмі з Деніелом Крейгом на питання бармена струсити чи змішати, той з байдужістю відповів: та яка, чорт забирає, різниця? І ця імпровізація залишилась у фільмі. До речі, призначення Крейга на роль агента нуль нуль сім викликало шквал негативної критики. Однак після прем'єри «Казино Рояль» скептики змінили думку. Одна з журналісток навіть з'їла свою критичну статтю на камеру. Крейг зробив Бонда жорсткішим і реалістичнішим, і більшість трюків виконав самостійно. Цікавий факт для шанувальниць Деніела. Його сцена у блакитних плавках стала настільки культовою, що почали навіть виготовляти морозиво у вигляді Крейга Бонда. Проте сам актор зізнавався, що ненавидів ті плавки.
Сьогодні світ завмер в очікуванні. Хто ж стане наступним агентом нуль нуль сім? Серед головних претендентів Тео Джеймс, Генрі Кавіл та Аарон Тейлор-Джонсон. Офіційного оголошення досі не було, але фанати вже з нетерпінням чекають на двадцять шостий фільм франшизи. А на кого робите ставки ви?